5 липня 2014-го після тривалої хвороби помер предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир. До роковин смерті Полтавська єпархія з благословіння Филипа, митрополита Полтавського та Миргородського, відкрила двотижневу експозицію світлин в галереї мистецтв. Їхня тема – перебування митрополита на Полтавщині. За 20 років свого предстоятельства він побував в області з офіційними візитами 10 разів. Освячував нові храми, зустрічався з вірянами, відвідував монастирі.
Безумовно, він переживав ці останні моменти, наскільки він міг, те, що відбувалося в Україні в минулому році. Безумовно, він хотів її бачити цілою, спокійною, мирною і взагалі такою, до якої ми всі привикли. Україну ми завжди пам'ятаємо, знаємо як таку велику, щиру, сердечну, жовтими ланами, синім небом і без всякої війни.
В 70-х роках митрополит був ректором Московської православної духовної академії. Серед його учнів був і полтавець отець Іоанн, настоятель Спаської церкви.
Щоб пробити студента для навчання в духовній семінарії, ректору приходилося їздити до уповноваженого по ділам релігії при міністерстві культів і затверджувати списки поступаючих. Це було зовсім нелегко. Він відповідав за кожного студента, за його навчання, за його здоров'я, за його добробут. Також цікавився сімейними справами, знав майже кожного студента по імені.
Митрополит Володимир прожив 78 років. За цей час доля його випробувала радянськими антирелігійними лещатами, церковними розколами часів незалежної України і, врешті-решт, бандитськими методами зживання людини зі світу. Протистояти останнім хворий чоловік уже не зміг. Кажуть, велике бачиться здалеку. Так і сучасники лише з роками зможуть оцінити діяльність блаженнішого, великого українця з великим серцем.